Mercedes A-клас. Будемо міняти подушки задні двигуна. Нам потрібно припідняти мотор. Можна домкратом, можна на землі робити, але я на підйомнику. От таку підпору, трошки його опустив, мотор припіднявся і звільнив подушки, щоб мотор не сидів на них. А причина така, що коли рушаєш і йде удар десь посередині під ногами. Вперед сильніше, взад трохи менше, але удар є. І оці подушки, от оці, вони скорше всього вже або обірвані, або м'які. І мотором б'є аж по кузові при рушанні. Так що будемо, тут є з одної сторони одна подушка і з другого боку там є друга. Спочатку будемо цю ліву міняти. Бо спереду я дивився, спереду там ті подушки, їх видно краще, то вони та якби добрі. От так. Так. Знімаємо підкрильник. Я його завертаю отак. І відкручуємо оці три болтики. От таку біту на 40. Є три болтики, я вже відпустив їх. Ну, мотор треба припідняти ззаду. Я припідняв за середину, щоб зразу дві подушки міняти. Я міняю дві задні. Так. Так. І у нас подушка. Вона не обірвана ще, але вона вже м'яка резина і просівша. І має великий хід на резині. І мотором аж піднімає зад. Так.
Так. От будемо ставити по фебі. Спочатку наживляємо всі болтики, щоб зійшлися, бо мотор припіднятий, може трохи не зійтися. Що треба перше понаживляти всі чотири отвори, чотири різьби. Так трошки підтискати, в яку сторону воно хоче. Так, ці наживили. Ці. Так, наживили всі ми. Так, і нижній. Так. І центр. Фіксуємо великим болтом. От і все. Не так і важко.